Друзі, моє вітання. Заїхав нам Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року випуску. В дуже-дуже збереженому стані, класному. Реальна техніка і візуальний стан на п'ять з плюсом з п'яти. Як бачите, він вже на реєстрації, так як колега на ньому їздив за кордон, потрібно було виїхати, не мав на чому, тому поставив його на облік. Але це перевага в тому, що ви не будете сплачувати, сплачувати е, пенсійний внесок, П Д В, е, три відсотки від вартості. Тобто перша реєстрація такого автомобіля буде орієнтовно десь двісті доларів. А в даному випадку перша, перереєстрація буде там, ну, в тисячу гривень плюс-мінус. Е, так, то у нас чистий тринадцятий рік, пробігу рідного двісті сімнадцять тисяч кілометрів, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка, шестиступка, комплектація відносно проста, е, але, і, в принципі, є все, що потрібно. Покажу зовні, як він виглядає, стан дуже-дуже добрий. Пробіжимось по комплектації, покажу, в якому стані салон. Пушечка. Е, склопідіймачі передні, обидва з доводчиками, тобто дві, два нажиття догори або донизу. Електропривід дзеркал, підігрів дзеркал, є система стабілізації E S P. Кермо перетягнуте, так як тут стояло у нас кермо звичайне, структурне, не обтягнуте, а воно вже витирається на сто п'ятдесят тисячах. Ну, знову ж таки, як якій машині повезло, як яка експлуатувалася. Руль перетягнутий, перетягнутий якісно і виглядає дуже класно. Е, так, по комплектації далі. Е, мультимедіа у нас є, е, ТОМТОМ, тобто карти навігації України, все є. Е, кондиціонер, круїз-контроль, кнопка на кермі, обмежувач швидкості також є. До речі, два ключі, те, що буває не часто. Е, зараз у нас на дворі мінус один. Хоча показує тут нуль. Ну десь мінус, мінус один, мінус три вночі було, заводиться взагалі з півпінка дуже легесенько. Є блютуз, гучний зв'язок, аукс, флешка. Так, це вже новішого покоління, бачите, тут гучність. Е, тобто взяти, підняти слухавку або покласти є. Мікрофончик у нас тут зверху. Далі покажу, як виглядає салон. Коври. Спеціально застелили їх. Пакети, щоб не пачкали, хто буде приходити, дивитись. Шторка на місці. Сидіння піднімаються. Так, одною рукою неудобно зробити. Потрібно шторку прибрати і її сховати сюди. Тоді сидіння піднімаються і не впираються в шторку. Тобто, якщо піднімаєте третій ряд, то шторку потрібно прибрати.
Так, любі перевірки на сервісі, якщо потрібно, без питань. Тільки за. Автомобіль повністю обслужений. Вкладень по ньому немає взагалі. Тобто вам, в принципі, тільки перереєструвати, можливо, там страховку на себе зробити. І все. Цікаво виглядає у нас рестайл. Є також до комплектації денні ходові вогні, LED, лінзована оптика, ну як рестайл. І взагалом стан реально дуже класний. Є ще у нас варіанти по сценікам, по гранд сценікам. Є друге покоління, третє і четверте. Що ж, ця, авто, ця машинка у нас в наявності в Вінниці, ще є великий вибір на майданчику. Можете приїжджати в гості на каву та на тест-драйви. Що ж, номер телефону мій внизу, моїх колег також. Е, якщо зацікавий даний апарат або потрібно вам там він-код, ще якусь інформації без питань, звертайтеся, все надамо, все розповімо. Дякую, що ви з нами, вам гарного дня, пока-пока.